Кожному відосі, що я дивився в свій час, з добірками ігор з відкритим світом, з топовими іграми, з найкращими іграми, з не найкращими іграми в світі, в цьому поколінні, в цьому році, фентезі, там, не знаю, ер пе ге, так чи інакше фігурував Відьмак. Але я дуже довго його відкладав, тому що щось якось перехайплений він був. Тим паче, це була третя частина, і проходити її, не проходити першу, другу, мене трошки зупиняло. Плюс, на момент, коли е- гра хайпилась, е- вона коштувала, власне, full price, і я такий, подивлюсь, з чого починалась історія. Я купив перший Відьмак і такий, навірно, це не для мене всесвіт. Не знаю, що всім так подобається, але, ребят, ну, треба мати хоча б мінімальний смак, знаєте. О, але коли я купив другу частину, я такий, блін, це не просто стрибок, це, ну, це інша гра. Тобто перша і друга, це прям мультивсесвіт різниці. Єдине, що, ну, я не поняв, як гравцям не вдалося створити таку неймовірно складну механіку, як стрибок, тому що пропрацювати велетенський світ, купу діалогів, купу персонажів, зробити неймовірний ривок в графіці між першою і другою частиною, але не дати можливість пригать персонажу, я такий, що сталося? Ну, тобто, реально ви зарізали можливість стрибка для чого? Але я такий, ну якщо між першою і другою такий розрив во всьому, раптом між другою і третьою розрив не менший. І я долучився до третьої частини і такий, а, ось воно ж. Типу, ось за що всі її хвалять. Але про свої враження я розкажу трошки згодом. Давай твоє бачення, як ти познайомився з франшизою?
Ну, по-перше, мене, я знаю, що е, е, це викличе багато поганих коментарів, але перше, що я взагалі зі світу Відьмака побачив, е, ні, ну окей, я колись в дитинстві бачив отой польський серіал чи фільм, чи щось так, я вже не пригадую, що там, як воно виглядало, як воно було, тому то не рахується, але загалом я перше, що я побачив, це е, якраз Відьмак три, е, Дикий Гін. Е, я вперше я побачив саме цю гру, і такий, ну, вона теж, ну, це вже було е, після релізу, вона так досить була, досить на гайпі, от, і, е, ну, я такий, ну, типу, наче щось цікаве, бігає якийсь сивий тип там з мечем, і вбиває монстрів. <clears throat> Спробував і кинув через пару годин, бо щось, щось мені не пішло. Ну, от, і якби і забув. Але ця гра постійно десь випливає, вона випливає в якихось топах. Вона, ну, деякий час багато хто тестував там умовно П К на Відьмаку, там, щоб на максималках йшов Відьмак там і все таке. От, е, В кожному огляді згадувався той клятий Відьмак. І я такий, в якийсь момент, напевно, це був, та я не пригадаю вже, який це рік був. Ну, коротше, в мене ще не було консолі. Ну, от, і, але я, я вже грав, типу, був такий трошки поганенький П К, і я грав з геймпадом. Я такий, ну все, коротше, час настав, розпродаж Відьмака три, треба брати. І я щось як сів, і, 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 і типу, і просто години, години, години. Мені настільки воно пішло, я, я дійсно прям не очікував. Я знаю, що там я не використовував половину, е, це коли вперше грав, я не використовував половину там механік. Я забув про, взагалі, що в мене є якісь символи. <laughs> Оці от. Взагалі я просто фігачив всіх, всіх мечем. Я забув, що в мене є якісь там елексири, крім хілки. <laughs> От. Я просто, просто я не запарювався, я просто йшов і просто вирізав, типу, все, ну, все, що міг, просто мечем без якихось додаткових приколів. Багато вмирав, багато, типу, тупив, багато не розумів, куди. От, але, ну, трошки підрозібравшись, я дійсно з задоволенням повністю пройшов гру і доповнення, і потім, коли в мене з'явився, власне, PlayStation четверта, то, ну, прошка, то я купив ще й на неї і пройшов ще раз на PlayStation. Гра дійсно класна, гра культова, на неї рівняються, ну, типу, дійсно рівняються досі, хоча я не знаю, скільки років їй вже. Та, вона вийшла в п'ятнадцятому році, але на неї досі рівняються. Це, ну, це, це величезний показник. От, до речі, вона навіть на Switch. Вона в мене, до речі, є на Switch. Я навіть почав трошки грати, і це, це можна грати. Типу, не, ну, звісно, що не чотири ка сто двадцять еф пі ес, але це можна грати. От, плюс, е, я, я ще поки що не пробував, не буду брехати, але я дивився відео на Steam Deck, вона е, має платину від е, Proton ді бі, тобто там написано, що можна грати спокійно, типу, класно, відео дивився, теж класно грається. Тобто, ймовірно, що якщо я буду перепроходити, це буде або на Switch, або на Steam Deck. От, а проходити дуже хочеться, бо, ну, хочеться ще раз заринути в цей світ, бо, ну, якимось чином він мені дуже подобається. Я, я навіть книжку купив кулінарну по Відьмаку. Я навіть вже кілька страв готував, я там в Твіттері колись публікував, вже кілька страв готував з цієї книжки. І досі, типу, кухня відповідає моїм смакам плюс-мінус.
Стосовно того, що часто індустрія рівняється на Відьмака, і <laughs> наша улюблена ігрова серія Assassin's Creed теж вирішила робити свого Відьмака. У цього є певні причини. Єдине, що, я так поняв, не всі ігророби розуміють, що значить рівнятись на Відьмака. Е, я людина, яка любить аналізувати, чому мені подобаються ті чи інші речі. І у випадку з Відьмаком мені зайшло прям спочатку. Я зайшов, бачу, Геральт сидить, і я такий, це ж по-любому була людина, яка така, ребят, що ми поставимо на стартове меню? Вони брейнштормять, і одна людина така, а давайте, відьмак сидить і чекає, поки ти за нього пограєш. І він такий, так і діло, і відьмак такий медитує, чекає тебе, поняв? <laughs> Забув про тебе. А тепер ти прийшов і такий, відправляємося в подорож. Я такий, це, ну, е, я почав цю історію, е, там фішка ще в тому, що у мене відьмак і стрибки — це якийсь віддільний прикол. Не знаю, помітив чи це ні, але я зайшов на Nexus Mod, і якщо не помиляюсь, напишіть, якщо збрехав, але один з популярніших модів для відьмака виправляє те, що він вмирає від будь-якого стрибка. Тобто там є окремий прикол, що цей безсмертний борець з чупакабрами має дуже низький поріг, ну, смертності стрибка. Тобто йому треба невисокий об'єкт, щоб вмерти. І я вмер одразу після запуску ігрового процесу, коли біг за Цирі, бо там треба спускатись по таким е, на, на, на будівлям в цьому, в Каер Морхені.
А, типу, як е, будівельні оці е, ліса, типу, та?
Да, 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 оця ліса, да. І я, ну, я такий, піду прямо, я ж відьмак. Ну, я ж, ну, у мене все тіло в шрамах, я ж відьмак. І я, ну, не обходжу, а йду прямо, і все, і я вмер. Я такий, ну, <laughs> я чому? Що за прикол? От. Коротше, але тим не менше, з першої місії мені сподобалося, як будується наратив, мені сподобалося, як будується введення в керування. Тобто це не банально в стилі «зараз буде обучаюча місія». Вони такі, це буде історія і обучаюча місія. І ти відчуваєш, що всі ці персонажі знають один одного, що у них є давня історія. Ну, тобто вони прям давно один одного знають. Але я не відчув жодної секунди дискомфорту в цій історії від того, що не знаю їх попередніх пригод. Тобто відьмак шукає Єніфер, він зустрічається з нею. Вони, ну, типу, видно, що у них прям історія ого-го до того була. Але м- занурюватись і насолоджуватись грою тут і зараз це не, ну, не заважає. І я такий, вау, а як вони це роблять? І потім починається повноцінний ігровий процес, практично, чисто математично. Там все зрозуміло. Знаєш, є окремі локації, система поділена на болотну частину, нові грати, ще додаткове місто, потім ти переходиш в цю е, Скеліге. Але вони так все це шили, всі, тобто це не повноцінний відкритий світ, це локації, як в Сталкері там першому. Але воно все одно так шили всі ці переходи. І от всю цю атмосферу, як я казав в свій час в Red Dead Redemption, коли вони переїжджають зі сніжного в весну, так і тут. Ти борешся на цих клятих болотах, ці клята відьми, і тебе вже отут от все. От ти скачеш це, от це от всі ці болотники. Потім ти приходиш в Новіград і такий, пан вдома. Вот, все, ходиш, от це як відьмак по цьому городу. І це, ну, настільки констан-, ну, контрастує, і ти прям відчуваєш емоційно цю зміну і локації, і історії, такі, блін, які кайфові емоції в тому плані, що ти відчуваєш цей світ. Немає такого, що ти десь, ну, типу, що це десь якась абстракція. Ні, ти прям живеш в цьому світі. Проблеми, історія, сюжети. От в місті одна проблема, на болотах інша проблема. Все там так побудовано, що цей барон, який кровавий, там сумасшедший з цим проблемою, е, от воно от дуже болотна історія. А те, що якась організація починає кошмарити іншу організацію, дуже міська історія. І воно так вайбове, і все це, типу, всього лиш частина основної велетенської історії, всього лиш крихта від всього контенту і зовсім трошки від всіх можливостей в грі. Тому що я пройшов Відьмак на дев'яносто дев'ять відсотків, знаєш, як, як з Red Dead Redemption. Я не пройшов тільки одну місію. У мене є свій криптоніт, у мене свій ворог в Відьмаку. Це Гвінт. Тому що мені ніхто не сказав, що в Відьмаку три можна зафакапити місію по гвінту, при цьому не зафакапивши місію по гвінту. Там є місія «Великі ставки». Мені довелось гуглить окремо. І в рамках цієї місії ти отримуєш додаткові карти персонажів. Але тільки якщо ти виграєш в гвінт в рамках місії «Високі ставки». Ти можеш програти. Місія не зафакапиться. Ти пройдеш місію ну, «Високі ставки», але ти не зможеш зібрати всі карти до гвінта, і ця місія буде висіти з тобою назавжди. І у мене оце одна непройдена місія з усіма. І я об'їздив всі локації, весь мір, поки не загуглив, що там, ну, в нагороду за ці дають усі карти, і тільки так можна закрити. Я такий, ненавиджу вас просто. От. І оця міні-гра, типу, додаткові всі штуки. І те навіть як вона вплетена, пам'ятаєш? Ти, якщо, ну, я думаю, що це запам'ятовується, що в будь-який рандомний момент твої персонажі такі, а давай в гвинт. І вони перебивають, ну, історію, динаміку ще однією активністю, але навіть вона вплетена в сюжет. Тобто це, це ти не йдеш кудись, як в умовному Вальгаллі. Там немає такого, що йде якась місія, і щоб розбити ігролад, вони такі, давай пограємо. Ні, ти, ти повинен йти в окрему локацію з окремими цілями. А вони тут такі, ми ж з тобою давно знаємо, нам чекать, годинка друга, може в гвінтець. І ти такий, це має сенс, може дійсно в гвінтець, нам шість годин чекать, поки будуть Лютика вести, короче, Любистка, вибачте, поміж гори, ну, типу, давайте в гвінт. І граєш, отримуєш задоволення, і вся ця музика. Так воно атмосферно, і, ну, дуже важко це повторити. Прям дуже важко. І це ми ще до ді ел сі не дійшли, які, на відміну, да, від багатьох, можуть про себе розказати.
Я хотів би додати стосовно е, гвинта. Я іноді заходив просто, ну от в мене був такий настрій, що я заходив і просто йшов грати. Тобто я заходив в гру <clears throat> пограти в, в гвинт, але не е, грати в гру.
Ну, от було в мене таке, ну, от в мене там була годинка, типу, там перед роботою там пограти зранку. Я заходив, просто пішов, пограв, все, я задоволений, я пішов, типу. Мені здається, до речі, от ти згадав Assassin's Creed Valhalla, мені здається, оту, яку, я не пам'ятаю, як там називалася та гра, яка в ній була, але, ні, насправді гра прикольна. Гра прикольна загалом, але я майже впевнений, що її додали, тому що, ну, блін, у Відьмаку був гвинт, ну, нам треба додати щось. Ну, от, сто відсотків. Е, до речі, згадував Red Dead Redemption, там теж були, там, ну, там був покер, власне, от, і він теж дуже так файно. Коротше, от такі загалом прикольні прям ігри, до речі, яка потім розвилась в окрему гру, в яку ж можна, ну, пограти, скачати, я, я, якщо не помиляюсь, там навіть офіційна українська є. Це, це дуже файно. Е, але я впевнений, що прийдуть до нас в коментарях, е, і обов'язково, та, якщо ви прийшли, пишіть, пишіть, нічого страшного. Прийдуть і скажуть, що не можна було грати третього Відьмака, не прочитавши всі книжки спочатку. Бо я, типу, поки я розповідав комусь про Відьмака, я оцю історію про те, що ну як так ти граєш, не прочитавши книжки всі. Спокійно, і мені це подобається в цій грі, що мені не треба сто годин бекграунду, щоб, типу, зрозуміти цю гру. Щоб зрозуміти персонажів, там, полюбити їх, там, або зненавидіти, або, ну, коротше, якусь емпатію проявляти до них. Мені не треба було читати це все. І насправді через, здається, в якому це році? В двадцять другому році я спробував прочитати того клятого Відьмака. Мені не сподобалось. Я, типу, здався на середині третьої книжки. Ну, воно, типу, я не знаю, воно не дуже цікаве. Гра набагато цікавіша в цьому плані, особисто для мене.
Ну, він ще побудував дуже специфічно. Типу, я не знаю, як там в інших книгах, але перша книга – це прикол. Ну, типу, знову ж, це той випадок, коли ти побудував класний всесвіт, але класну книжку написати, ну, не вийшло. Бо от цей, цей перелітання в хронометраже, причому, ну, дивись, гра – це третя частина, яка будується на книгах, які були до того. В грі все понятно. Ти відкриваєш першу книгу, я такий, в якому я зараз году? Що вообще відбувається? Ну, тобто, ну, як мені понять, як мені це структура? Як будто дивишся фільм «Мементо», ну, типу, вообще нічого не понятно. Ну, атмосфера і персонажі класні, тобто ти от проникаєшся і Геральтом, і Йенніфер, але глобальна історія, типу, що відбувається, де ми, чому це так, чому це побудовано як шматками, ну, нічого не понятно, але, ну,
Прикол в тому, що я знаю, що багато людей хейтять е, серіал від Netflix по Відьмаку. А коли він тільки вийшов, власне, там початок виглядає тупо як в книгі, в тому плані, що я не розумію, яка, яка це епоха. Це було за, зараз оцей шматок це до попереднього шматка чи після? Це продовження, і там я просто, я таки сиджу, ну, ну чому ви просто не могли сказати там, написати за рік до того, ну, типу, чи за там двадцять років по тому, чи, ну, хоч щось просто дайте мені, бо я сиджу, я взагалі, я, типу, не відстрілюю, що відбувається. Ну, от. Ну, типу, я розумію, що там багато претензій загалом до серіалу, в принципі. Але умови, в яких я його подивився, ну, то я подивився тільки перший сезон. Ну, насправді, я не знаю навіть скільки там умов. Мені, мені більш-менш зайшло, крім оцього моменту. Бо я просто дуже довго і нудно їхав автобусом через півкраїни, і мені, типу, було ок, що в мене скачаний хоч один серіал, <laughs> типу, на Netflix предзавантажений, що я хоч щось подивлюсь. <laughs> Все, типу, от, що я не буду дивитися у, у сіре вікно. От, тож мені в, то, в тій ситуації він більш-менш сподобався. Але, да, повертаємося до гри. В грі мені сподобалось, що це, ну, от як і має бути, це довга глобальна історія, яка розбавлена локальними історіями, типу, ну, якимось так. От я сподівався, що і серіал так буде побудован. І при тому, що локальні історії цікаві. Там, я от, я не пригадую правильних назв, на жаль. А мені це майже самий початок, але там історія про ту, те, що якась не до кінця вмерла дитина десь там закопана якогось... Блін, да воно, це, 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 я не знаю, це можна було окрему гру зробити по цьому. Ну, типу, от взяти оцю історію і зробити окрему гру. Це, ну, прям дуже цікаво. Ну, от, і мені подобається, що таких історій там багато, і це на фоні великої довгої історії самої. Тож, от якось так.
Так, і воно, ну от, основна перевага Відьмака, що воно вдається дуже-дуже малій кількості компаній, я, до речі, знаю, чому це насправді на поверхні. Це те, що ігрові механіки і всі історії, як великі, так і маленькі, перетікають в єдину сутність. Тобто це цільна повноцінна гра. І чому Ubisoft не може зробити свого Відьмака? Ну, банально, тому що вона ділить свою гру на сектори і віддає різним студіям. І навіть якщо якась студія впоралась непогано, як оця міні-гра в Вальгаллі, вона хороша. Тільки це окремий прошарок, окрема штука, яка ні в що не підв'язана. Бо в Відьмаку ми не просто граємо в гвинт. Це внутрішня карткова гра. Це гра, яка дає можливість зануритись у всесвіт, бо там є різні категорії карток і різні, е, типу, класи, і воно розширює лор. Тобто сам факт, що ти поклікав можливості грати за ельфів, за, там, за вищу расу, за монстрів, за схід, чи, я не пам'ятаю, за, за, за південь, північ, от. Ти вже, ну, більше лору відкрив для себе. Всі ці ігри, вони або тобою мотивовані, тобто ти знаходиш найкращого гравця в селі. Навіть цей простий факт відкриває для тебе більше лору. Тобто ця гра популярна в кожному населеному пункті, в кожному населеному пункті є класний чувак, який в цьому шарить. Ти йдеш з ними грати. Плюс є декілька місій, які починаються з гвинта просто для розваги, а є декілька місій, зав'язані на гвинті. Є цінні карти, тобто, ну, там дорогі карти, за якими можна полювати. Є окрема місія, де ти допомагаєш знайти цінні карти. Є окрема місія, побудована на елітних гравцях гвинт.
Все це, ну, мега вплетено в спільну історію. Це окрема механіка, окремі правила, там окрема математика, це повноцінна ка ка і, але тим не менше, воно все частина всесвіту. У Вальгаллі ти просто можеш прийти в новий населений пункт, пограти і отримати там якусь фігурку в якості нагороди. Все. Я не пам'ятаю, щоб це хоч якось використовувалося в сюжеті. Бо цим займалася окрема команда.
Я теж не пам'ятаю такого. Але гра була цікава. Мені, мені типу, сама гра сподобалась. Я умовно... Ну, я не те, щоб часто граю на настільні ігри, але конкретно по Вальгалі я б, напевно, таку б настільну гру, ну, придбав би, якби в нас була, і я взагалі не впевнений, що її випускали. І, до речі, ти так от, мені здається, класно згадав, що, типу, в кожному селі знають цю гру. Мені дуже цікаво, наскільки, ну, типу, я умовно все ж таки переважно якби спостерігаю все в українській бульбашці, так? І за межами світу я знаю, що це культова гра, але е, в нас, мені здається, прям дуже багато усього підв'язано під Відьмак. В нас є е, ну, артбук чи світ гри. В мене там лежить, я не, точно не пам'ятаю. В нас є е, кулінарні книги, в нас є комікси е, українською, ну і це все українською, в нас є книжки. Здається, там, ну, типу, не дуже переклад, наскільки я пам'ятаю, але, ну, але є. От, там, я пам'ятаю, що хтось писав, там, що є якісь проблеми з перекладом саме, саме в книжках. Е, що ще? Настільна гра, якщо не помиляюсь, в нас є. Тобто у нас дуже багато прив'язано до цього всесвіту, бо, ну, я розумію, що це, типу, логічно, бо в нас дуже багато фанатів. Дуже цікаво, як взагалі у світі з цим. Ну, окрім того, що це все є англійською, мені от, ну, і польською, можливо. Цікаво, як взагалі у всьому світі з цим, невже всюди стільки мерча? Чи просто нам це дуже подобається, бо нам близька, власне, ну, це, це слов'янська мітологія, можливо, тому що, може, нам це близько. Може, саме тому нам це дуже подобається.
Я ставлю, якби, велике печивко Рошен на те, що відповідь набагато простіша, ніж ти намагаєшся її знайти. Через те, що ми сусіди з Польщею, домовитись про ліцензію набагато простіше. А, наприклад, якщо ти слухав подкаст з Мальопусом і їх війну за ліцензування японських виробів, ну, тобто японський менталітет, навіть якщо ти дуже вмотивований, в тебе є досвід, в тебе є інші проєкти, ну ти просто до них не допишеш. А, відповідно, я думаю, що через те, що ми живемо поряд, банально е, якесь знайомство може вирішити. Ну, типу, пані Марія з, е, з кіберпанком, з локалізацією, вийти на зв'язок, знайти потрібних людей, знайти анлоків, Ш Б Т, тобто їм було б набагато простіше, бо, ну, у них є прямий контакт. А якщо б до нас е, звернулись, наприклад, Persona п'ять шукати українських локалізаторів, то як, через кого? Без цих людей, ну, типу, як багато українців працює в японській ігровій індустрії? Ну, я не думаю, що багато.
Ну, погоджуюсь, польський набагато більше.
Так, і тут, я думаю, що це в всіх аспектах. Просто для того, щоб отримати ліцензію, е, або просто для того, щоб вийти на якийсь зв'язок, комунікацію прикинути, наскільки це може бути цікаво. Ну, саме банально, типу, твоя думка, вона також має сенс, ну, тобто, наскільки це близько. Ти пишеш польським типам, там, типу, ребят, у вас є ліцуха, ми можемо придбати. Вони такі, ну, це тут поряд, навірно, вони знають, що таке, навірно, це буде продаватись, давайте витрачати на це час. Можемо спробувати. А ти пишеш японцям, каже, десь там є Україна. І ми дуже хочемо почитати вашу мангу. Японське ми не знаємо, але у нас є професійні перекладачі. Як вам ідея? Вони такі, в спам.
Ні, можливо, можливо, дійсно і в цьому справа, бо, ну, у нас, е, от якби, напевно, е, це найбільш е, як, е, презенто- репрезентована гра в Україні українською мовою. Хоча в самій грі української нема. Але є, до речі, цілих три лок- е, українізатора. Є о- українізатор, там він не зовсім повний, е, який, типу, замін... ну, там, де не доперекладено, там залишається англійська. Є українізатор, там, де не передак- перекладено, там залишається польська. І є, здається, з польського взагалі машинний переклад повністю весь. От. Я, зда- я бачив, що люди переважно грають який, отой, що, типу, не доперекладено з англійської, і я, ну, не побачив цих шматочків. Можливо, це більше до доповнення, чи там, я не знаю, якісь конкретні квести, але загалом е, можна грати і грати українською, типу, з- е, можна, йдіть на сайт Кулі, качайте українізатор, і буде вам щастя.
І діліться своїми думками стосовно Відьмака. Насправді тема дуже широка, і там дійсно є про що поговорити, особливо про те, що чому <laughs> ніхто не може зробити свого Відьмака, а всі дуже хочуть. Ну, просто, ребят, може ви в інших умовах, подумайте про це. От. Е, дякую, і діліться вашими думками. І дивіться інші відео на каналі.